Вітаю! З вами Юлія Соболь, і ми продовжуємо наш вебінар на тему відшкодування збитків, завданих російською агресією. Нещодавно урядом прийнято постанову номер шістсот, а саме е, стоїть дата тридцяте травня дві тисячі двадцять третього року, але нам зазвичай стало відомо тільки зараз. Е, про відшкодування збитків, завданих російською агресією відносно майна, яке знищено повністю, яке неможливо відновити, відремонтувати або здійснити капітальний ремонт. Що важливо і цікаво, що безпосередньо заяви можна подавати вже з п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Крім того, цією постановою рекомендовано місцевим органам самоврядування запустити роботу комісії вже з п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Тобто фактично у нас залишається не дуже багато часу для того, щоб підготуватися для фіксування цих збитків, для фіксування саме зруйнованого майна, про те, що ми раніше говорили, здійснити звіт про технічне обстеження, оцінку майна і так далі. Крім того, цією постановою номер шістсот вже визначені коефіцієнти, які будуть сплачуватися за відшкодування такого майна зруйнованого. Приблизно на сьогоднішній день ця сума складає тридцять шість тисяч гривень, це середня вартість за квадратний метр по території України. Це ми говоримо про зруйновані квартири. Якщо ми говоримо про зруйновані приватні будинки, ця сума складає близько двадцяти двох тисяч гривень. Але це опосередкована вартість квадратного метру. Вона залежить від коефіцієнтів, від наказу Мінінфраструктури по кожному регіону. Приблизно ми рахували, що, до прикладу, по Києву це може бути від трьох мільйонів гривень, чи, ну, в, в рамках трьох мільйонів гривень за квартиру. В Маріуполі це може бути сімсот-вісімсот тисяч гривень. Все це залежить від коефіцієнтів, від того, як нарахує оцінку експерт. Ми рекомендували раніше звертатися саме до судового експерту. Яким же ж чином ми повинні подати цю заяву до комісії? Перш за все, уряд говорить про те, що заяви, які були подані до прийняття цих законів і постанов в межах додатку «Дія», вони вважають, що це ідентична заява. Хоча є нюанси, все одно потрібно безпосередньо не саму заяву подавати, а завантажувати інші додатки. Фактично, нам необхідно заново подати заяву про отримання компенсації. Заява ця може бути подана через Центр надання адміністративних послуг, через мобільний додаток «Дія», через нотаріуса або через служби соціального захисту населення. Що це за служби соціального захисту населення, нам постанова не говорить. Все ж таки ви можете прийти до Центру надання до адміністративних послуг або нотаріуса. Я думаю, що проблем не складе, і в тому числі ви можете самостійно загрузити, завантажити цю заяву через мобільне налаштування системи «Дія».
Після того, як ви завантажите цю заяву, ідентифікуєтесь, чи нотаріус вас ідентифікує, чи працівники Центру надання адміністративних послуг, ви отримаєте інформацію, що ваша заявка зареєстрована і будете чекати прийняття рішення комісії. Рішення комісії може бути про надання компенсації, зупинення розгляду заяви або про відмову. Після того, ну, припустимо, які варіанти можуть бути. От нам відмовили або зупинили розгляд заяви. В такому випадку вам необхідно звернутися до адвоката, який буде розбиратися в цій ситуації, на якій підставі відмовили, тоді звертатися, звісно, з, з клопотанням про оскарження зі скаргою до вищестоящого органу або до суду щодо прийнятого рішення комісії. Якщо зупинили, також необхідно заздалегідь було би зібрати відповідні документи, тоді в цьому випадку теж необхідно розібратися, на якій підставі зупинено, законно чи незаконно. У разі, якщо вашу заяву задоволено, слід діяти подальше за наступним алгоритмом. Якщо ви є власником нерухомого майна, яке зруйноване, а це є приватний будинок, ви маєте право отримати компенсацію у грошовій формі, а гроші надаються спеціально для цільового призначення для будівництва власними силами або залученням відповідних підрядних організацій та на придбання будівельних матеріалів, або отримати сертифікат. Сертифікат – це відповідний електронний документ, який надається державою та є гарантом того, що держава буде фінансувати майбутнє придбане вами нерухоме майно, квартиру чи приватний будинок. Якщо ви є власником квартири, ви маєте право отримати тільки сертифікат, ви не можете отримати грошову компенсацію, це важливо. Якщо ви прийняли рішення, що ви хочете отримати грошову компенсацію, а ви і ви є власником нерухомого майна саме будинку приватного, тоді ви, звер... ви маєте відкрити рахунок в банку, і вам автоматично будуть під час того, як ви це все будете заповнювати, грошові кошти мають надійти на цей рахунок. Якщо ви прийняли рішення отримати сертифікат, ви маєте право звернутися до відповідного виконавця цієї програми. І постановою Кабінету міністрів визначено виконавцем програми, не здивуйтесь, Укрпошту. Тобто ви маєте вже після того, як прийнято рішення про те, що ви маєте право на отримання компенсації, йти до нотаріуса, до Центру надання адмінпослуг, або через додаток «Дія», або через Службу соціального захисту населення та подати заяву до Укрпошти, це простими словами, для надання вам компенсації у вигляді сертифікату. Яким чином це відбувається? Протягом певного часу Ви подаєте таку заявку. Укрпошта розглядає один раз на п'ять днів в тиждень такі заявки в порядку черговості, тобто ви маєте розуміти, що потрібно буде почекати певний час. Після цього, коли Укрпошта приймає рішення позитивне про надання вам вже цих коштів, що вони є на рахунку, ви маєте протягом тридцяти днів укласти договір про купівлю-продажу нерухомого майна. Цей договір має бути обов'язково нотаріально посвідчений, в договорі має бути зазначено номер сертифікату, в договорі має бути зазначена, звісно, ціна договору і так далі. Нотаріус, якщо ви придбаваєте об'єкт у новому будинку, має зобов'язаний перевірити дозвільні документи, перевірити всі обтяження, право на відчуження такого об'єкту. І після цього цей договір завантажується до нотаріусом до системи, яку бачить Укрпошта, і протягом п'яти днів Укрпошта перераховує продавцю грошові кошти на вами вибране житло. На сьогоднішній день, а сьогодні в нас двадцяте червня дві тисячі двадцять третього року, ми маємо Закон України про відшкодування збитків, завданих російською агресією. Цей закон, він є загальним для всіх фізичних осіб, які понесли втрати. Або їхнє майно знищено, або їхнє майно може бути відновлено шляхом капітального ремонту або поточного ремонту. Також урядом затверджено вже на сьогоднішній день два порядки використання цих коштів, а саме порядок для знищеного майна та порядок для отримання компенсації у разі, якщо майно підлягає відновленню. Крім того, слід зауважити, що трагедія, яка сталася в Каховці, люди також можуть розраховувати, але це було без постанови окремої зрозуміло, що ці збитки у людей, їхня причинно-наслідковий зв'язок є дії Російської Федерації, неправомірні агресора. Вони також мають право, ці люди, які знаходяться на території, яка постраждала внаслідок підриву дамби в Каховці, отримати компенсацію в межах порядку номер шістсот, який є останнім, тобто у разі знищення майна. Тому на сьогоднішній день ми знаємо, що комісії почнуть працювати вже з п'ятнадцятого серпня, ми маємо таку надію, а заяви на отримання компенсації можна вже подавати буде з п'ятнадцятого липня двадцять третього року, це що стосується знищеного майна повністю, яке не підлягає відновленню. Що стосується майна, яке підлягає відновленню і може бути відновлено шляхом поточного чи капітального ремонту, отримати компенсацію за заявкою вже можна зараз. Ну, безпосередньо не компенсацію отримати, а звернутися з цією заявкою через мобільний додаток «Дія» можна вже станом на сьогоднішній день. Е, Мені відомо, що станом на сьогодні понад триста тисяч заявок вже зареєстровано в додатку Дії.